Чого ви ходили по Хрещатику? По Хрещатику ходили, по Хрещатику ходили, по Хрещатику ходили, сльозу Спасу ми пролили, сльозу Спасу ми пролили, щоб столицю України не спалив наш Бог всеславний, не спалив Бог наш великий, всемогутній і всесильний, що у Трійці Пресвятій, що у гніві пребуває, що у гніві пребуває, що у гніві пребуває за розбещення людей. Чого ви ходили по Хрещатику? По Хрещатику ходили, сльози Богові пролили, сльози Богові пролили за розбещення людей. Ви ж розбещення творили, ви ж розбещення й творили, гей парадами ходили, і Хрещатик осквернили, і столицю України перетворили у Содом, і Гомором охрестили, і Гомором хрестили, страху Божого не мали, од війни ж ми постраждали, Бог великий всемогутній нас за це й не захищав, а як сльозоньки пролили, Спаса Бога ми молили, щоб помилував би нас, наш Христос відповідає, на покаяння призиває, щоб помились од гріха усі мешканці столиці, поспішайте до Дніпра. Чого ви ходили по Хрещатику? По Хрещатику ходили, сльози Богові пролили, сльози Богові пролили за розбещення людей. Ви ж розбещення творили, ви ж розбещення й творили, гей парадами ходили, і Хрещатик осквернили, і столицю України претворили у Содом, і Гомором охрестили, і Гомором хрестили, страху Божого не мали, од війни ж ми постраждали. Бог великий всемогутній нас за це й не захищав, а як сльозоньки пролили, Спаса Бога ми молили, щоб помилував би нас, наш Христос відповідає, на покаяння призиває, щоб помились од гріха усі мешканці столиці, поспішайте до Дніпра. Чого ви ходили по Хрещатику? По Хрещатику ходили, по Хрещатику ходили, по Хрещатику ходили, сльозу Спасу ми пролили, сльозу Спасу ми пролили, щоб столицю України не спалив наш Бог всеславний, не спалив Бог наш великий, всемогутній і всесильний, що у Трійці Пресвятій, що у гніві пребуває, що у гніві пребуває, що у гніві пребуває за розбещення людей. Чого ви ходили по Хрещатику? Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, матінка Аліпій до князя Володимира веде. Чого ви ходили по Хрещатику? По Хрещатику ходили, по Хрещатику ходили, по Хрещатику ходили, сльози Богові пролили, по Хрещатику ж ходили, сльози Богові пролили, сльози покаяння лили за столицю України, за столицю України, сльозно Спаса ми просили, сльозно Спаса ми просили захистити Україну, захистити всю родину од розбещення гоморським і содомським нас гріхом.
Од розбещення гріхом, що Содомом називають і Гомором величають, що у гніві Бог всеславний ці два міста в одну мить зміг у гніві та й спалить, все у пепел претворить. Закінчую. Чого ви ходили по Хрещатику? Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, матінка Аліпі до князя Володимира веде. Чого ви ходили по Хрещатику? По Хрещатику ходили, по Хрещатику ходили, по Хрещатику ходили, сльози Богові пролили, по Хрещатику ж ходили, сльози Богові пролили, сльози покаяння лили за столицю України, за столицю України, сльозми Спаса ми просили, сльозми Спаса ми просили захистити Україну, захистити всю родину од розбещення гоморським і содомським нас гріхом. Од розбещення гріхом, що Содомом називають і Гомором величають, що у гніві Бог всеславний ці два міста в одну мить зміг у гніві та й спалить, все у пепел претворить. Закінчую.
Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воістину, воістину, воістину воскрес. І в Київград, і в Київград, і в Київград, в столицю України, з Київської області ця курочка приїхала з курчатками, пасхальну радість принесла. Вселенським сонечком Христом ця курочка, вона є мама, засвітила нам.
Христос воскрес, Христос воскрес, воістину, воістину, воістину воскрес. І в Київград, і в Київград, і в Київград, столицю України, прилетіли курочка з курчатами, пасхальну радість принесла, пасхальну радість принесла. Курочка, курочка, несе покаяння, ведро, веде ведро, купатися людських і морських гріхів нас омиває, курочка уся з курчатами. Вона навчає нас, вона цуратися, не обзиватись, і всякими рідними гріхами не вражатись. Христос воскрес! Хай буде Христос воскрес, Христос воскрес, воістину, воістину, воістину воскрес. Воістину, воістину, воістину воскрес. На красу. На красу, да? Ні?
Матушка Аліпія бджілка Печерська себе прославляє. Архієреї, струнко стояти! Вас, Аліпій, мать, облічати за те, що й досі не прославляти, на мій кістка бізнес бувати. Через це, через це сатана під лаврою стояти. Кирила одпівати, бо він екуменіст бувати. Екуменізм — релігія антихриста бувати. ПЦУ теж сатани, сатанизмом під лаврою просіяти. І АС теж облічати. Западенців АС не ругати. Вони вміли Спаса на Різдво прославляти, коли за це радянська влада за грати їх кидати.
Хто із вас проти сатани встати, коли під лаврою Ісуса Христа обзивати? За Кирила Гундяєва ви пострадати, не за Христа. Що собором архієрейським його от церкви не одлучати? Єресь усім єресям строго не осудити, екуменізм релігії Антихриста бути. Іванова ви обзивати, Порфірія Кордєєвича, єресь його вчення назвати, а він от Содома і Гомора б вас спасати. Гормони б у вас у черві не грати, якби ви у Дніпрі по 12 годин на добу стояти, а 12 годин молитви читати та працювати. В лаврі гормони б не грати. 12 годин вище пояса стояти покійний Мирослав Дарницький так вас поучати. Лаврентій Чернігівський куди спасатись направляти? У тріщинах казав землі вас спасати, Божа мати. А ліпи кричать: степ, рів, ліс. А Іванов у природу матінку відправляє і казав, що ніщо не підійде. Ніщо не підійде. 2000 рік тільки через мою ідею. А ідею його теоретик Вернадський давно передбачав. А Іванов природу матінку відправляє, боготець Давид перед сенним ковчегом скакаша і грає. Ви ж співаєте на Пасху. Боготець Давид перед сенним ковчегом скакаша і грає. То це ви Богом Отцем називаєте Давида і не грішите пророка. А Іванова прогрішили на нього. Сором прокляття наложили на його вчення. Тож від отця попередження вам Іванов приносив і строго сказав, Син Божий зі сходу прийде вас судити. Що з неба чув, той писав, Бога Отця слово прославляв. Порфірій Іванов 50 років.
Потреб.
50 років отак проходив. Он дитятка, бачите, маленький те купав. Для чого це він робив? Для чого це? Щоб у вас від жратви гормони не грали, щоб ви матінку Божу прославляли.
По снігу ходили. Із мене що ви зробили? Товста баба, жирна баба. Що, по-вашому, я пішов? Нічого доброго не знайшов. Добре, що ще у проруб лазив. Господи помилуй. Архієреї струнко стоять, вам суд бувать. І ота муха навозна, що в Голосієва лже прославлять, книжки написать, там стільки єресі вона представлять. І Кирила Гундяєва в Голосієве прославляли. А, Аліпію гнали. Рота їй закривали, на іконі писали теж довгу таку длінну, предлінну написали, як оця написала, а Даміан прославляв. Дай я цю ікону покажу. Що це ти, Даміане, наробив? Що весь всесвіт, весь всесвіт, весь всесвіт посміяв, що великомученицю Варвару Даміан прославляв. Господи, помилуй, що ви вмієте робити? Єресь прославляти, не заборонити. Подивись, подивись, Даміан, що це ти прославляв цю ікону. О, яка довгенна. Бач, спеціальна така довгенна. А мені пишуть в коментарях, дивіться на алтарі у тому храмі, де я співав курку на голову. Я не садив, вона сама сплигнула. Чому курка сплигнула? Чому у церкві скільки продано оцих ікон? Подивись, Даміан, суд над тобою, що ти прославляв? Що ти прославляв? Ось я тобі покажу. Довожу благословення Київського Свято-Введенського мужського монастиря. Ти добре єресь прославляв, подивись. А вона, як і в коментарях написали, вона перевернутий хрест. Подивись, подивись здаля. Вони мені пишуть, чого на алтарі там перевернутий хрест. А я не дивився на алтар, я прийшов архієреїв. Архієреїв прийшов облічати за те, що вони курку на восьмому Вселенському прославляли. Антихрист прийде вас розбещувати в храмі. Епіфанія теж.
Куди вліз? Епіфаній, куди ти вліз? Куди ти вліз? Ти що, католичество нам приносиш? Нам католиків не треба, католики, там Папа Римський розбереться. А князь Володимир у нас не католицизм прославляв. І ми свій край, Україноньку, під католицизм не віддамо. Епіфаній, не тягни туди, куди нам не треба. І чого це твої хлопці від імені сатани там кричать? Я справедлива, а вас справедливо обличать. Аліпій срочно сказать. І Павла не похвалить. Хай він мені один мерседес подарить. А, вони мене даже у келію свою обігріться не попросить. Ха, не то, що вже готель предложить. І матінка Божа до них в Різдво приходила, вони не пустили. Я голосила, на інтернет виставляла, голосила, що горе скоро в лаврі буде. Горе скоро в лаврі буде. Ніхто на мої уста не звертав. Бачите, я рот відкривав. Хто мені рот відкривав, той має його закривати. А навіщо ви в голосі довгу-предовгу Аліпію написати і рот їй закривати свідомо муха навозне, акафіст пчолки Печерське спалить, на весь інтернет славу зжигать? Бачили, як лик обгорів у Аліпії? Жигал вона. Себе прославляв, скирдо на голові наробили вдвох. І давай жигати акафіст Аліпії. За це вам суд Господній бить. Ото сатана під лаврою приходить. Хто Порфірія Іванова вчення єресю назвать, той ворог усього людства бувати. Чому маленькій дитині підходити, а чому монаху, ченцю і православному християнину треба гормонам поклонятись? Чому ми не можемо в чистоті пребувати, в Святому Дусі, щоб не сквернятись вночі монахам і православним християнам, щоб причастя, вибачте, не виливати на епітрахіль, бізнесменам причащаєте, вони розбещені содомськими гріхами? Хто вбирає лик Порфірія Іванова з моїх відео, тот скоро вмирає, бо не проти мене ти йдеш, а проти спасіння людства. Архієреї, Назвали його вчення єресю, а самі в єресі всім єресям екуменізм, релігія Антихриста. Не за Христа ви страдаєте, Печерська лавра, а за Кирилку Гундяєва. Не з рації УПЦ, ПЦУ в ліки сатанізму приходить до вас і кричать: геть московського попа, Кирилку Гундяєва женіть, маленькій дитині, маленькій дитині спасіння подаріть. Розбещені усі. Якщо я почну всіх облічати по голівки, я нікого гладити не буду. Я вам не Кохановська, що буду вас покривати. Вам всім облічення дарувати, щоб спасіння бувати. Ласковой, як митрополит Онуфрій, я не бувати. Строго, но справедливо. Ведіть у Дніпро своїх перші омивати, а потім почнемо і тих, що під лаврою ПЦУ під видом сатани прийшли, сором який церква себе як пропагує, як сатанисти кричать. Це не по церковній, не по-божому. Амінь. Увага, усім увага. Срочне відео. Вчення Порфирія Корнеевича Іванова запльовано Московським патріархатом, опльовано і названо єресю, шкідливе для церкви. Московський патріархат зараз, як усі вже бачать, дійшов до самої нижньої, простіть, екуменізм – це релігія Антихриста. Кирил Гундяєв прийняв і назвав екуменізм релігією церкви. Тому і лише тому, хоче через сатану під лаврою облічається УПЦ. Геть московського попа. Бо Павло, ми всі чули, казав ігумені поминати його. Аліпія зразу, як він прийшов до влади патріарха, вона кричала на нього «Антихрист». Я не могла зрозуміти. Поки далі, проживши, ми побачили, що він прийняв екуменізм, релігію Антихриста, церковною релігією.
Порфірій просив: не зробіть з мене ікону і релігію. Інакше людство піде на самогубство. Вся зброя, яка зібрана на планеті, вона приміниться. Про це сказав теоретик Вернадський, що якщо людство не вийде на автотрофність у природі жити, теж прийде на самознищення. Порфірій казав, людству буде грош ціна в базарний день. Ні Путін вас не спасе, ні Володимир Зеленський, якщо не зрозумієте ідею Порфірія Іванова. Просіть Господа Бога, щоб спаслись ми на цій землі. В Таїланді, ви пам'ятаєте, цунамі, землетрус, і тріщина пішла на земну кулю. Не покаялись, розбещуєтесь, хочете бути замість чоловіка жінкою, замість жінки чоловіка, лесбіянки гей-паради вам доведуть, що гнів Господа буде більший, ніж у Турції і Сирії. Вам мало ото, що тріскається земля, обвали, пекло поглинає нас. Дивіться, магмою, магмою виплигне сатана, бо вже в пеклі місця мало, мало місця. Онофрій, Онофрій, не жди, поки князь тебе підштовхне Володимир. А йди, веди своїх хлопців, бо я вам скажу, із Зіновінської обителі Володимир піп, він не священник, а піп, з Мишком не приїжджав із жінкою за Славіка. За Славіка у Печерську лавру до архібандита в келію. Дивіться, хлопці, якщо я все буду говорити, то ви не перші сядете на весіллі молодого, а будете останні. Він вам каже, були перші, пересядьте. А за ПЦУ я не хочу говорити, якщо вони через сатанинське оце, що виробляють їхні чада, це позорище із позорищ. Католіцизм нам не треба. Амінь.